Віктор розповідає йому ці от шизофренічні е, новини, і ти такий думаєш, господи, що, що зробила ця, ця людина? Дуже кринжова історія батьківської любові. Не любіть дітей так сильно. Боже, як я плакала в фіналі. Та версія, та версія. А воно все не те. Хто вбивця, ви не розгадаєте до кінця книжечки. Привіт-привіт, слава Україні! Скучила за вами, Боже, ви такі класні! Я вас так люблю, всіх-всіх-всіх. Вот. А я вам буду зараз розповідати про е, детективний трилер, психологічний трилер. Ви знаєте, ну, я настільки в лютому захваті від ці, цієї книги, від цього твору, що я, знаєте, я кілька днів видихала, щоб, знаєте, якось вгамувати всі ці емоції, всі ці думки, все, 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 все. От я знаю, що в мене таке саме було, знаєте, емоційно після «Під куполом Кінга». Хоча, ви знаєте, да, я не фанат Кінга, але от саме цей твір, він мене поклав на лопатки, і от Себастіан Фітцек «Терапія», ось ця, ось ця книжечка, вона зробила те саме. Книжечка, вона маленького формату, тут двісті тридцять п'ять сторіночок. Проте, знаєте, ви всю книгу не здогадуєтеся, як воно насправді. Я читала, у мене були здогадки, ми тут родиною обговорювали, вони мені теж накидували, що там той, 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 знаєте, та версія, та версія. А воно все не те. Воно все не таке, як от ви собі надумаєте. Як то кажуть, хто вбивця, ви не розгадаєте до кінця книжечки. Е, нереально. Давайте я от наділа окуляри, щоб вам прочитати анотацію, а потім далі послухайте, наскільки жінці сподобалася книжка. <laughs> Ви ж сюди прийшли заради емоцій, тому з вас лайк, підписочка. І, до речі, да, зараз, зараз, от, от скажу. Люди, менше ста людей мені залишилося для тисячі підписників. Е, зараз от був Тетянин день. Зробіть мені подаруночок на Тетянин день. Підпишіться, щоб у мене була красива тризначна циферка. От. Дуже-дуже буду радіти, ви собі не уявляєте як. Е, бо, ну, статистика каже, що сорок відсотків <laughs> людей мене дивляться без підписки. Ну, люди добрі, ну підпишіться, ну дайте жінці тисячу підписників, бо, ну, ну, це ж так легко зробити жінку щасливою. Будь ласочка. Так, повертаємося до анотації. У головного героя роману, психіатра Віктора Лоренца, При загадкових обставинах зникає дванадцятирічна донька. За чотири роки, втративши е, надію повернути її, він усамітнюється в невеличкому острові. Але його спокій порушує хвора на шизофренію незнайомка, яка бачить е, дивні видіння. Їй здається, е, дівчина схожа на Вікторову доньку. Е, Лоренс хоче дізнатися, що стається з її маленькою Йозефіною, тому розпочинає курс терапії, який поступово перетворюється на драматичне розслідування. Ви знаєте, як то кажуть, все правильно написано. Я не читала, я ковтала цю книжку, я гортала просто ці сторіночки, я не могла, от, ну, ну от реально мені було цікаво. Я ж кажу, хто зі мною на каналі давно, ви знаєте, що якщо бомблячка, то це обов'язково якась трилерна історія. Там буквально один, один-два трилери просто, знаєте, вийшли в фінал. Тут я, от, ну от реально крутезний твір, крутезна історія, крутезний фінал. Боже, як я плакала в фіналі. Боже, люди, ви собі не уявляєте, як я плакала в фіналі. Там настільки він, ну, він, цей фінал, він, ну, в принципі, він найкращий з усіх, які тільки можуть бути в цій історії. Е, це настільки, знаєте, коли, ну, я не можу сказати, що я прям так, знаєте, до, до болю, до серця прикипіла до того головного героя, але його вчинок в самому от кінці, е, ну, він начебто, ну, він не в кінці, він, е, він прийняв це рішення задовго до того, як, знаєте, це все стало фіналом. Знаєте, задумаєшся, наскільки наша е, психіка, наскільки наш розум абсолютно не вивчений, наскільки він може, знаєте, подарувати сюрпризи і подарунки, і, і, і зазвичай то різні подарунки, і не завжди то щось, е, якісь надздібності, да? А інколи буває там дуже-дуже серйозні. І, ну, хто любить тему психіатрії, хто любить тему, опять-таки, детектива, хто любить такий гарний, якісний трилер, хто хоче дізнатись, як би це не було, знаєте, дивно, що я розказую, да, про детективний трилер, хто хоче сповідь, бо, в принципі, дев'яносто відсотків книги – це саме сповідь цього от Віктора. Він, ну, це не буде чимось таким, да, я скажу, що він сповідується е, своєму лікарю, психіатру. Е, е, починається оповідь, ну, практично починається, що Віктор лежить в психіатричній клініці такої найзакритішої, най такої, знаєте, для зовсім-зовсім, е, як би так сказати, сильно психічно хворих людей. Він лежить по факту пристібнутий ременями, він, йому дозволяють встати тільки двічі на добу, щоб сходити до вбиральні під конвоєм, там, ну, і ти таки думаєш, господи, що, що зробила ця, ця людина?
І от, в принципі, ну, от, початок книги, що він своєму психіатру каже, давай я тобі розкажу свою історію, і ти мене звідти випустиш. А він каже, ні, ну, проти тебе там таке, що хай Бог милує. І, ну, такий, я от тобі розкажу, а ти послухай. І як цей лікар от просто слухає його, і ну, потім він йому трішечки допомагає. Ну, я ж кажу, фінал начебто гарний, начебто правдивий, начебто такий, як треба. Але от я не знаю, наскільки ви такі, знаєте, тонкослізкі, але, ну, я ж кажу, от, ой, <laughs> перехоплюю подих, бо досі я ще під враженням від цієї книги. Е, от, ну, я повторюю, я плакала просто, мене від е, не е, якоїсь, знаєте, я, я б хотіла, щоб цей світ був бездоганним, але, ну, він не бездоганний, треба прийняти цей факт. Но, блін, і от коли ти розумієш, ну, наскільки от будь-які, знаєте, самопожертви, саме такі от, е, коли людина е, заради любові е, робить настільки такі от речі самовіддані. От я ж кажу, цю книжку зробив фінал, бо, е, хоча ні, тут е, цю книжку зробила ця книжка. Е, бо тут, я ж кажу, такі теорії, такі різні, от якщо у вас, ну, я ж кажу, багато хто зараз, така у нас нова мода, книжкові клуби, беріть на е, обговорення, бо тут стільки версій, стільки е, таких предположень, е, тут стільки е, всього того, що хочеться обговорити, як от ця Анна, і знаєте, тут йде е, паралельно якби е, сповідь цього Віктора і реальні події, і тут детектив, який звітує нашому головному персонажу, тому ж самому пану Віктору, і він, от, ну, наче Віктор розповідає йому ці от, якби так, шизофренічні новини, <laughs> назвемо це так, да? Те, що він дізнався під час терапії з цією шизофренічкою, а цей детектив, він перевіряє і каже, що це все було насправді. Це, це настільки моторошно, це настільки е, просто жахливо, це настільки там, ну там такі речі просто. І опять-таки у Фітцека, знаєте, от, е, я так розумію, ну, це його такий коник, він е, про батьківську любов, е, про таку шалену, про нездорову, про ненормальну батьківську любов. І, і ми зараз не про головного персонажа. Да, тут е, знов е, все не так, як ми надумали, е, і це просто жахливо.
Знаєте, може, <laughs> скажу злу фразу, але не, не любіть дітей так сильно. Бо тут вже, знаєте, симпозіум психіатрів не впораються з наслідками такої любові. Не знаю, як вам ще порадити. Тут е, і атмосфера книги – це острів. Спочатку, е, знаєте, тут от як е, в якихось таких, да, класичних увертюрах, коли, наприклад, да, все добре, така от музика йде, е, така спокійна, весела, така лагідна, така от, е, ти, ти розумієш, все добре, ну да, бувають проблеми, у кого їх немає. А чим більше, да, нагнітання якогось такого жаху, крінжа, такого от, всього такого, в общем, вот. Е, і зразу погода, вона там злива, там. Е, і ви знаєте, я, ну, е, вважаю все ж таки, ну, це таке стереотипне, е, але от тут це доречно. Я зробила лише один стікер і е, з, е, от коли настроювали от, телефон, щоб зняти, я спочатку думала, ну, прочитати, ну, я ж відмітила, а потім я подумала, я, знаєте, що от, е, <laughs> затисніть на паузу, напишіть, що, що єдиний е, стікер, що я е, хотіла от, е, сказати, що для мене от, було найважливішим в цій книзі. Е, от, я почекаю. <laughs> Написали? Продовжуємо. Е, я записала діагноз цього Віктора. Е, бо я не дуже прям така, знаєте, фахівчиня по психіатричним діагнозам. Хоча, знаєте, <laughs> останні книжки, які я купую, щось мене так поперло на психіатрію, то скоро я буду, знаєте, фахівець на мінімалках. Вот. Ну, а потім я, опять-таки, я ви, вирішила, що я не буду його читати вам. Не за того, що, да, ви погуглите і все зрозумієте, або, може, хто так знає, а просто цей діагноз – це найбільший спойлер, який тільки може бути в цій книзі. Я можу вам переповісти сюжет з першої до останньої сторінки, пропустити назву цього діагнозу, да, ну, симптоми, це, це. І ви е, скажете, ну, ви, ви не помітите, що я вам проспойлерила книгу. Якщо я вам просто назву його діагноз, ви скажете: Танюша, навіщо ти нам проспойлерила? От не можна так жорстоко з нами. Вот. Е, ще, знаєте, давайте один плюс, один мінус. Е, плюс – це дуже мала ціна за книжку. Да, перейдемо вже до, до такого буденного <laughs> матеріального. Е, Я не пам'ятаю, вона там біля ста гривень коштувала. Це прекрасно, бо, ну, я не знаю, чи буду я читати цю книжку наново, навіть через п'ять років, чесно кажу, не знаю. Тому ціна за трилери така собі, да, бюджетна, це прекрасно. Я, до речі, от, мене завжди якось, ну, я не згодна з тим, що трилер, який би він чудовий не, не був, або детективна історія, яка б вона не була прекрасна. Ну, такі захмарні ціни, ну, ну це ж не Шевченко, ти не будеш його перечитувати. Е, навіщо? Я вважаю, все ж таки, от, е, видавництво «Віват», опять-таки, да, забула сказати, що це наше з вами улюблене видавництво «Віват». Вони зробили таку м'якеньку, таку благеньку, в общем, да, в принципі, да, а-ля пляжний варіант. Е, і це прекрасно, що я не витратила купу грошей, отримала мега велику кількість задоволення від прочитання. Е, і, ну, просто, знаєте, А просто зійшлося із Б. Е, із мінусів, да, опять-таки, <laughs> е, вони витікають із плюсів, дуже незручно читати. Книжка, ну, от я прям от з зусиллям тримала, щоб розгорнуті були сторіночки. Незручно, рука втомлюється, тим паче, <laughs> опять-таки, перейдемо до плюсів. Книжка цікава, хочеться читати, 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 не відволікатися. І в мене вже аж отут просто боліли руки, ну, от реально, незручно, не, незручно. Трішечки от на пів копійки дорожче би зробили виконання цієї книжки. Нехай би вона не там дев'яносто гривень коштувала, а на, навіть сто, я навіть готова була сто віддати. Вот. Але щоб вона не була така, знаєте, Донцова на пляжі. В принципі, це всі мінуси цієї книжки. Я не доколупалася по сюжету абсолютно не до чого. Він настільки цілісний, він настільки такий, знаєте, не забрати, не додати. Не знаю, прекрасний, прекрасний твір. Чи буду я читати Фітцека далі? Буду, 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 буду. До речі, Руся, дякую, що ти з тої далекої Німеччини познайомила мене з цим от німецьким генієм, яким захоплюється вся Німеччина. Да, якось, да, до України він... Щось дуже повільно він йде до України, бо тільки два твори його. І от опять-таки, коли ми вже згадали про твори, я хочу сказати, що ця книга, вона мені сподобалась набагато більше, ніж «Пасажир номер двадцять три». Хоча в «Пасажирі» там е, ну, теж дуже кринжова історія батьківської любові, да? Батьки, да? Ну, не, не тато, а просто батьки, коли люблять, в общем.
е, батьківської любові. Е, просто там воно якось більш, е, ну я не знаю, якщо я скажу таке все, воно, такий текст більш наїжачений, ви не зрозумієте, що я хочу сказати, але він наїжачений. Е, він такий, е, мені здалося, що от в «Пасажирі» там трошечки автор, знаєте, ну, е, от межа, а він вище пішов. Е, він, ну, наприклад, в «Пасажирі» номер двадцять три, да, там був такий собі детектив, і він настільки безбашенно кидався е, виконання, в принципі, всіх таких, от, ну, він працював на поліцію, і от, ну, типу, там, ну, це було на початку книжки, «Пасажир номер двадцять три», е, тут буде зараз картиночка, чи тут буде, от, там треба було, значить, ну, поголити волосся, там педофіл мав прийти, значить, і, а там умова була, значить, того педофіла мав бути ВІЧ, і, ну, він пішов, заразився тим ВІЧем, потім там вже треба йти на завдання, поліціянти з'ясували, що у того педофіла, ну, якого він мав замінити, скажімо так, не було там якогось зуба клика, він таки підійшов, вирвав того зуба, ну, трішечки, я ж кажу, ну, я не знаю, да, я розумію, коли ти там, да, на якоїсь психологічній межі, коли там, ну, цей от детектив, він е, страждав з приводу, опять-таки, там п'ять, здається, років, як е, він втратив, ну, просто ще його син. Е, ну, все ж таки, а потім, да, він там всю книжку лікувався від того вічу. Е, і, і клик він не захотів той потім ставити в стоматології, там тільки трохи йому підлатали, щоб не боліло. Е, ну, от, от там воно, я ж кажу, трошечки, трошечки, от воно так, от, знаєте, я ж кажу, як по, ідеш просто по про такий от провод, по якому йде струм. І ти такий, якби, якби мені, щоб мене не... І тобі треба якось пройти і не зачепити, бо вдарить по повній. Тут воно, знаєте, можливо, тут такий м'який ток. Тебе, я, навіть якщо шибане, то ти не в першу годину зрозумієш. Е, тут теж дуже сильно, але тут просто немає такого, такої гостроти, як от в «Пасажирі». Вот. Видавництво «Віват». Я просто не уявляю, наскільки сильно я чекаю переклади нових творів Себастіана Фітцека. Якщо ви дивитесь мене, <laughs> то, будь ласка, робіть, робіть такі от подарунки українським читачам і надалі. І от я за такий формат, наскільки б я от тільки що погано про нього не казала. Да.
Е, ну от, натеревеніла, можливо, в перші все ж таки дні у мене би був тут взагалі такий фонтанов-фейерверк, е, просто, знаєте, такий <laughs> зусюду були іскри. Е, може, воно й добре, що я так трішечки заспокоїлася з цією книжкою. Ви знаєте, я от вам зараз розповідаю і сама собі, знаєте, думку думаю, а можливо, я цю книжку от років там через скільки я її перечитаю. Можливо, ну, головне забути фінал, бо от, як забуду фінал, я її навіть перечитаю. Бо вона, ви знаєте, у мене взагалі перечитування — це дуже такий рідкий пункт програми. А тут, от, я ж кажу, вже от середина січня, а в мене є вже перший претендент на кращу книжечку року. До речі, напишіть, будемо ставити на постамент із там, десяти, наприклад, сходинок книжечки, які у мене от, да, найкращі книжечки року. Бо я зробила от на тому тижні відео, до речі, дивіться, <laughs> книжечки, які не давали мені спати до ранку, поки я не дізнаюсь, чим там <laughs> діло закінчилося. Е, а от саме десяточка найкращих книжечок. Буде вам цікаво, не буде вам цікаво. Ну, ладно, спойлер, я, <laughs> мені дуже хочеться це зробити. От, бо не, не, не все війшло до колекції. Бо, знаєте, багато книжечок я до ранку не читала, прочитала просто там за годину-півтори, і а це вже, знаєте, не підходить по умовам конкурсу, як то кажуть. Тому напишіть в коментарях, чи хочете ви, щоб я зробила ще такий предистальчик із десяти книжечок, найкращих книжечок двадцять третього року. Вот. Про гірше не будемо, навіщо воно? <laughs> Вот. Найгірше нехай залишаються, де вони були. Вот. Ну, от так от, натеревеніла, сподіваюсь, була корисна, сподіваюсь, ви приглянетесь до цієї книжечки. Ще хочу вам сказати, що я вас дуже сильно люблю. Для мене ви настільки важлива частина мого життя. Я, я просто я, я в такому лютому захваті, що ви з'явилися в моєму житті, що ви пишете мені коментарі, я відповідаю вам е, про книги, не про книги, про різне. Е, це так підтримує, знаєте, коли ці от чергові взяття Києва за три дні, чергове взяття України за скільки там днів, не знаю. І це от зараз я пишу, знов тривога, злетів ми, миг, чи міг, чи що воно, хер собача. Потім читаю новину, ще п'ять бортів піднялися, господи, пробач, хай би вони всі здохли. І от, знаєте, можливість вам розповісти про... Я розумію, що це якийсь такий, да, контрапункт, коли тут тобі ці борти з кінжалами, з всією цією смертоносною хернею, а я сижу вам і розповідаю про книжечки, а <laughs> наступне відео я буду вам розповідати про нереально крутезну, смішну книжку українського автора, яка просто перевернула моє, знаєте, уявлення про українську сучасну літературу, про українських сучасних авторів. А там десь в полі міги літають. Тому віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихнуть, всі тварі повиздихнуть. От, все буде в нас добре, бо ми українці. Балуйте себе, бережіть себе, не нехтуйте якоюсь, да, нормою безпеки. Що вам ще сказати? Ви все найкраще за мене знаєте. Любіть себе. А я вас так люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю. Ви мої котики.